Завершився опалювальний сезон в місті Ніжині. Е, Які були причини, що саме у ці дні ще не досить тепло, але все одно було припинено опалювальний сезон?
Так, дійсно, в місті Ніжині закінчився опалювальний сезон. Е, Початок та закінчення е, опалювального сезону е, досить строго регламентований е, порядком надання послуг з опалення та гарячого водопостачання. Відповідно до цих документів, е, які діють в Україні, е, було прийнято рішення міськвиконкомом е, від двадцять восьмого березня про закінчення опалювального е, періоду е, в місті Ніжин з починаючи з нуля годин е, з сьомого квітня. От. Відповідно до цього розпорядження, рішення, вірніше, е, припиняється е, подача теплоносія на об'єкти соціальної сфери, школи, дитсадочки, от, е, та е, мешканцям міста Ніжина. Гаряча вода продовжує подаватися до окремого розпорядження. Е, Це пов'язано з виділенням, виділенням лімітів на газ та політичними, скажімо, рішеннями в державі. Поки що таке рішення є, що в місті Ніжині газ є і буде для гарячого водопостачання. Е, Продовжується подача е, теплоносія в медичні заклади, це міськлікарня, райлікарня та е, школу-інтернат. В режимі ночного опалення в денний час подається гаряча вода. Це згідно погодженого, скажімо, графіка такого. Тому, е, крім того, припинення е, опалювального періоду пов'язано е, і, і саме сьомого квітня пов'язане ще з тим, що е, ми розпочали опалювальний період е, в жовтні, якщо ви пам'ятаєте, трошки раніше в зв'язку з надзвичайно холодною температурою. Він був розпочатий раніше. А згідно, опять же, нормативних документів, протяженність опалювального періоду жорстко регламентована в кількості діб. Е, Тому ж були об'єктивні підстави для того, що, щоб його припиняти, це і температурний режим. Середньодобова температура на протязі трьох діб подряд, уже більше, ніж трьох діб подряд, була вище, ніж вісім градусів Цельсія.
Мгм. Валерію В'ячеславовичу, але все ж таки, як пройшов опалювальний сезон тринадцятого-чотирнадцятого років? Чи все вам вдалося? Чи були проблеми, які вам не давали спати?
Сезон в цілому був, не можу сказати, що у нас досить напруженим, тому що відповідно, відповідно була підготовка в міжопальний період проведена, виконаний великий обсяг робіт по заміні трас, магістралей, обладнання. Це все дало нам можливість спокійніше себе відчувати. Великих аварій у нас не було, слава Богу, та і завдяки нашим зусиллям. Також е, ті аварії, які траплялися, бо не всі е, дільниці м, трас ремонтувалися, підлягали, бо вони витримали на той час випробування гідравлічні. Е, деякі себе дали знати, е, уже працюючи на гарячій воді під тиском, але ж вони швидко е, усувались і на протязі не більше, ніж доби, регламент є у нас такий, вони ліквідувалися. Повторю, навіть не було якихось важких наслідків з ліквідуванням, я маю на увазі яких-либо розмивів чи якого-небудь причини кому чи чому-небудь якого-небудь шкоди. Закінч, закінчили опалювальний період, ми, в принципі, одночасно розпочали підготовку до нового опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Були виділені і вже витрачаються кошти на придбання матеріалів, труб, засувної арматури, електротехнічного обладнання різноманітного, це і кабеля, і електрощитової апаратури всякої, для виконання поточних та капітальних ремонтів, підготовки і так далі. Затверджені і погоджені з міською владою обсяги виконання ремонтів, випробувань. От, і всі мешканці міста Ніжина вже побачать, що в деяких містах будуть розкопи. Це Буде планової заміни визначених дільниць, трас, бо треба там уже зношені труби. Обсяг цих робіт запланований трошки більше, ніж в минулому підготовельному періоді. Ми планували значно збільшити, але ж, на жаль, надходження проплат, а тільки з проплат за надані послуги ми можемо зараз оплачувати підготовку, придбання матеріалів. На жаль, знизилось в зв'язку з, з ненадходженням коштів на рахунки казначейства, бюджетним, бюджет і бюджетним установам. І також знизилась і оплата від населення.
Скажіть, будь ласка, який зараз відсоток проплат від населення? Чи можете ви озвучити цифри, які у вас є на сьогодні?
На сьогодні про проплати від населення, я скажу загальну цифру і населення, і установ в цілому знаходиться на рівні порядка сімдесят шість відсотків. Але ж не сто відсотків. Цих грошей не вистачає, щоб виконати ремонти та всі необхідні регламенти роботи на рівні минулого року і не знижати досягнутого рівня. Ми планували зробити ще більше і закладали, планували майже в два рази більшим, чим зараз зупинилися, на яку нам затвердили. Але ж не надходження всіх сум за надані і послуги нам не, не, не дадуть змоги виконати всі наші плани. Ми планували виконати модернізацію п'яти котелень і будівництво одної котелень на Прилуцькій. На жаль, в цьому році, дві тисячі чотирнадцятому, ми тільки зможемо завершити проєктування та, можливо, розпочати роботи по двох модернізаціях двох котелень і, можливо, розпочнемо будівництво, закладемо фундаменти на будівництво котельні Прилуцької.
Алло, добрый день. Вы мне звонили, я...